Ну, бачите, що це біда. Наша біда.
Бідою полтавці називають тротуар за адресою Зіньківська, 18. Кажуть, у зруйнованому стані він знаходиться понад 5 років.
Тут мами з колясками ходят, так?
Тут мами із візочками ходять, потім маленькі діти 5-6 років і на самокатах.
Потом это самое, маленькие дети, вот 5-6, эти самокатики, конечно, это плохо.
Звісно, це погано.
Щоб якось залатати ями на тротуарі, тиждень тому тут поклали килим. Проте, хто це зробив, місцеві мешканці не знають, кажуть вони. Подруга полтавки Валентини виставила це ноу-хау навіть у Фейсбук, сподіваючись, що хтось з посадовців хоч якось на це відреагує. А до цього, каже Валентина, зверталися до влади з проханням зробити ремонт. У міській раді відповідали – фінансування немає.
Можете себе представить, что с дорогой?
Можете собі уявити, що з дорогою?
Вот этот весь тротуар за домом и такое делается.
Ось цей увесь тротуар і далі, ось таке робиться.
Я вообще не помню, когда здесь асфальтировали.
Я взагалі не пам'ятаю, коли тут асфальтували, а взимку це взагалі складне.
Взимку це вообще складне.
У мене два рази перелом рук був.
Я два рази, вот, два перелома рук було.
Не менш обурена розбитим тротуаром і полтавка Світлана Дмитрівна. Каже, тут можна травмуватися.
Ну, ужасно, конечно. Все разбито. И с колясками ж люди ездят, с маленькими детьми.
Олексій з міста Харків говорить, вперше у житті бачить такий собі ремонт тротуару.
Це, звісно, міські власті, да, це ганьба. Цим треба щось робити, бо це не годиться. Навіть коли діти їздять, вони їздять на самокатах тут і, ну, травмуватися можна.
У прес-службі міської ради повідомили, про проблему знають, питання перебуває на розгляді. А мешканців просять не ремонтувати самостійно, бо такі дії можуть ускладнити роботу і навіть створювати небезпеку для пішоходів.